Миколаю, Миколаю, ми тебе всі добре знаєм.
Про дітей ти пам'ятаєш, подарунки даруваєш.
Кожну хату, в кожен дім, і дорослим, і малим.
Хто, хто добре серце має, татку мамі помагає.
Хто шанує і любить друга, великого друга.
Не образить і прихистить, допоможе і не скривдить.
Цього року, як завжди, ти приходь до нас усіх.
Всі ми де душі ждем, в Україні, за кордоном.
Де ж ми зараз проживаємо, хоч далеко ми від дому.
Та про тебе пам'ятаєм, любим, ждем твої свята.
І таких нас всіх багато, дітвора вже добре знає.
Що добродій помагає доставляти подарунки, по хатах твоїх пакунки.
Наперед скажем спасибі за гостинці, мандарини.
Миколаю, Миколаю,
Я також
тебе благаю.
Ми
Волі для країни.
Щоб були
ми всі єдині. Незалежна Україна.
Зі святом!